Два роки і десять місяців він був у полоні. В основному ми завжди організовуємо церемонію прощання, зустріч героїв на щиті. А сьогодні нашу громаду переповнює почуття гордості, почуття радості, почуття якісь, ну це не вимовні почуття. Ми зустрічаємо нашого героя, але живого. Батьки, матері. Жінки ждуть своїх синів. Хай повертаються героям. Слава ось так розчулено зі сльозами радості на очах. Прилучани зустрічають на своїй землі оборонця Маріуполя Олександра Гуділіна. Він один із тих, хто повернувся з російського полону під час 59-го обміну. Вітаю. вітаю. Я, на я чесно говоря, не, не ожидал вообще два и восемь у російському колонии 8 етапів по різним російським тюрмам і колоніям. Вот ну сейчас все, все наконец-то я основа дома на родной земле. Я всегда знал, что обмен состоится, знал, что... есть масса людей, которые меня любят и ждут. Все испытания можно выдержать, как бы это не было тяжело и страшно. И всем парням, которые до сих пор находятся в плену, тоже можно пожелать только выдержки и терпения. Всех, всех ждут, Я знаю, що кожен буде дома, і ми боремося буквально за кожного чоловіка. Олександр Годілін родом із Маріуполя, проте на прилученні має близьких родичів, з якими не бачився. Довгих три роки і ось сьогодні вирішив надолужити втрачене. Бо ж він із перших днів великої війни доєднався до бригади ТРО та пробув у полоні майже три роки. Олександр боронив Маріуполь у складі 107 го батальйону 109 ї бригади тероборони. Він охороняв військовий шпиталь. А після того як російські війська його розбомбили, перемістився на медкомбінат імені Ілліча. звідти і потрапив до російського полону. Мариуполь, Маріупольський гарнізон, оточення боїв в, в, в окруженні, і э, була здача з заводу Ірича. Виходили з Ірича по, по приказу командування. Це було 12 апреля 2022 року. 30 грудня 2024 року, в рамках обміну, після майже трьох років утримання у ворожих катівнях Олександр повернувся на рідну землю. Про полон він волів би більше ніколи згадувати. Було всяке, і не хочеться просто сильно вдаватися в такі подробності, дабы не ухудшити режим содержание тих, хто там знаходиться. Но як как би бы не було, я уверен, наші люди настільки стійкі, настільки сильні, що, зная, що їх все одно в будь-якому випадку зустрічать дома. Все, все реально, все, все пережити. Наші парні тримаються, там взагалі не відчаюваються, розвиваються, самосовершенствуються, хтось вчить хто англійський, хтось читає книги, ну я скільки що це дозволяють. На жаль, сьогодні Олександр не може повернутися до рідного дому у Маріуполі, проте його до мурах розчулює зустріч на Прилуцькій землі, де проживає його рідня. Я, чесно кажучи, дуже не ожидав, особливо здесь. Как бы, дом остался в оккупации, в Ариупаре. Ну, я вірю, що ми нам вдасться все, таки його вернуть, і снова над Маріуполям водять сінязов тепла. Після кілька хвилинної зупинки на в'їзді в Прилуки Олександр із мамою вирушає до родичів у журавку. Обоє ще довго не можуть оговтатися від такого теплого і щемного прийому. А люди з прапорами і квітами уздовж усього шляху піднесено вітають героя. На маму Олександра знову накочується хвиля страшних спогадів про пережите пекло невідомості за долю свого сина. Каждый обмен, конечно, тяжело проходил. Мы его ждем, потом смотрим, эти списки, его нету, знаете, как-то ну, тяжело. Просто ну сразу, когда нам сообщили, что уже позвонили с кардиоцион масштаба и сказали, что он уже на Украине. Я еще не верила. Мы плакали и ждали. Ну как, я говорю, я, я пока голос его не услышу, я еще, наверное, не поверю. І потом, ну, стали там еще, мы сейчас в Виннице находимся, стали там еще ну, что бы надо звонить наши эти, поздравлять нас. Но потом уже, когда он сам позвонил и сказал, що мам я дома, вот тогда уже ну, поверили, что точно дома. Пані Тетяна чітко пам'ятає кожен день початку повномасштабного вторгнення. Тоді в Маріуполі і небо було жарко. Проте всі її думки тоді були про сина. Послідні ми бачили 5 марта 22-го року. Ми прийшли до нього туди, де він охороняв. Вот, вот это мы увидели, ну, договорились, я говорю, если сможем, придем еще. Ну, он говорит, не ходите, уже везут, ну, уже этих гражданских везут раненых. Ходити, но ну, мы уже не смогли просто у нас уже в дому. был прилет, мы уже спустились в подвал, уже ну, нельзя было ходить по городу. От, поэтому мы вот это 5 марта мы видели его последний раз. О, після реабілітації Олександр уже будує планы щодо майбутньої роботи. Первое образование это психолог. Я перевожусь в психологічний супер Азова. Так ще при службу на уже не на компотанської посаді по своей гражданской специальности также помогать парням освободившимся восстанавливаться психологически после клиента работать с семьями тех кто до сих пор находится в пыль потому что число этих людей как вы знаете максимально Сячі воєнних знаходяться до сих пор ворожських застянках виживання у російських тюрмах то справжнє пекло на землі. Ділиться Олександр. Хоча не менш страшно йому згадувати і про те, що його рідне місто рашисти стирали з лиця землі. Російський путінський режим понятне що він Суманно к нам вражеский настроен, даже по, по характеру тех боевых действий, которые вела российская армия в самом Мариуполе. Это были боевые действия не против именно ВСУ, не против НАСА. Такое чувство, что против всего гражданского населения, когда квартал за кварталом просто выжигался, авиаудары по... Дамам і, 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 і там театрам і, і больницям цікавимося у Олександра про що найбільше мріяв перебуваючи в російському полоні. Оказатися на свободної землі на великій землі, як ми її називали я, в будь-якому випадку Знав, що це при Пусть там прийде, там ще там два, ще що п'ять приєднав. Ну, я никогда не отказывался переходить там на российскую сторону принимать российское гражданство хоть таких ну, предложений было просто очень множество особенно на людей с оккупированных территорий Опера, ФСБшники пытаются давить и говорить что вот твой дом же ж, теперь же у нас может давай оставайся в Маріуполі ну, ти просто говориш гагішні його історія боротьби, надії та виживання у надважких умовах вражає до мурах та є символом боротьби і незламності. А ще надією для багатьох українців, які чекають і вірять. тем, кто до сих пор ждет своих родных, которые находятся в российских застенках, в российском СИЗО. Хочу попросить до сих пор вам сохранять веру, надежду, вас помнят и ждут все наши военнопленные, которых немало начала конфликта, они все не забывают своих родственников, своих родных, своих матерей, поэтому вы также ждите.